Чому після свят ми так гостро відчуваємо фінансовий тиск? Про це поспілкуємося сьогодні з Єлєною Шепель, радницею з питань персональних та фінансів бізнесу. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну от, власне, як ваш стан після новорічних свят, періодів, чи от маючи ваш же досвід фінансовий, вдалося отримати цю рівновагу і зараз без стресу рухатись далі, на відміну від усіх нас?
<laughs> Так, цьогоріч, як ніколи, вдалося пройти свята спокійно, дуже хотілося цього такого спокою, тиші. І тому навіть подарунки цьогоріч були не гучними і не дорогими, а дуже персоналізованими. І, відповідно, навіть бюджет на подарунки цьогоріч був меншим, при тому, що мені здається, що всі учасники процесу від самих подарунків отримали більше задоволення, ніж зазвичай.
Угу. Ну, це дуже круто. І ми якраз перед Новим роком, коли готувалися, да, от ви нам розповідали, як готувати подарунки, ми зазначали, що от після Нового року буде проблема, бо гроші у всіх закінчаться
Так.
Так, це
після свят. І е, тепер е, виникає питання, чому взагалі виникає якийсь такий психологічний е, тиск в моменті, коли йдуть свята, що ми витрачаємо більше, ніж взагалі планували, і навіть можемо просто не проконтролювати ці витрати.
все просто, тому що ми живемо в дуже непростий час, коли навколо дуже багато напруги, хвилювань. І, відповідно, коли приходять свята, у нас підсвідомо виникає оце бажання, ну нарешті, можна там відсвяткувати, ну нарешті, егегей, свято! Да?
Угу.
І часто ось це відчуття егегей, святкуємо це життя тут і зараз, воно дуже пов'язане з грошима. І коли люди мало приділяють уваги тому, щоб рахувати, планувати фінанси, да, ще до свят, потім в результаті, після цього, як от свята закінчуються, і зазвичай це ось ця історія, коли ми увесь грудень так цього чекаємо, так готуємося до цього, а потім воно просто минає як одна мить, і виникає таке відчуття, і це все.
Угу.
Та? І потім е, потрібно, ну, таке вже життя, е, мати справу з наслідками всіх наших прийнятих рішень на свята. І часто люди, які, наприклад, отримують зарплатню там в останніх числах місяця, вони не в святковий період, вони розуміють, що на ці кошти треба буде жити наступні два тижні до там наступної видачі зарплатні.
Угу.
Да? А в свята оцього відчуття його нема. Просто через оце відчуття, що хочеться видихнути і відсвяткувати. І саме тому люди в цю пастку втрапляють. Це йде, до речі, ще з часів Радянщини, коли ось ця історія, люди жили там дуже, ну там, скромно, скажімо так, а на Новий рік робили
Угу.
Можна.
бутерброди з ікрою. Да? Ну, тобто це от про, про свято раз на рік, про оце відчуття «я можу собі це дозволити». Навіть якщо це, ну, там, в реалії бюджету не дуже поміщається. Поступово це змінюється, тому що я зараз помічаю серед людей, з якими спілкуюся, людей, які приходять на мої лекції, тренінги, і вони багато мені там розповідають, вони кажуть, ставлення трошки міняється і з'являється трохи більше фінансового планування, більше про це говорять. Да? Мої приходи і розмови з вами навіть на е, ці теми – це теж частина цього внеску. І, відповідно, поступово ситуація міняється, люди починають трошки думати, ага, на ці кошти все-таки ще там два тижні або місяць доведеться жити, треба якось, ну, от, відкласти на початку ці гроші, а вже потім е, витрачати на свята.
Ну, це дуже класно, якщо ми наперед думали, що у мене є ще там, наприклад, місяць жити на ці кошти. А що робити, якщо зараз, можливо, я там дивлюсь свій гаманець або онлайн-гаманець і бачу, що справи не найкращі. В когось, можливо, навіть кредитний ліміт вичерпався і вони пішли в мінус. От як провести зараз ревізію того, що я маю на реальний час, і що робити далі з моїми знаннями про те, який в мене фінансовий стан?
Угу, чудове питання. Дуже важливо розуміти, що ось тут, в оцей період, дуже важливо відділити емоції від реальних фактів.
Угу.
І це найчастіше найскладніше, тому що люди починають хвилюватися про це, емоції накривають хвилею, і людина стає просто, ну, нездатна об'єктивно через роботу гормонів і роботу тіла, да, реакції тілесні, не здатна подивитися на факти. А це найважливіше. Що потрібно зробити? Потрібно прямо от тут і зараз, рівно в день, коли людина про це замислилася, розібратися з аркушем паперу і з ручкою або з нотатками в телефоні, що відбувається в чотирьох основних категоріях: з доходами, витратами, боргами і заощадженнями.
Угу.
І таким чином ви можете просто сісти, взяти блокнот, аркуш паперу і в оцих чотирьох статтях станом на січень, от станом на зараз, на те число, на яке ви хочете це зробити, ви просто плануєте, а скільки буде ще в січні доходів, а які будуть ще обов'язкові витрати, да? І це дуже індивідуальна історія. А скільки є боргів, якщо вони виникли, да? І скільки є заощаджень, бо в когось, наприклад, немає заощаджень, але й немає боргів.
Угу.
А в когось є борги, але при цьому і гроші є відкладені окремо. Та? Тобто це дуже індивідуальна історія, і тут дуже важливо розібратися з тим, що є зараз, що станеться ще в січні, А потім, на що з цього я можу повпливати? Якщо людина може повпливати на рівень своїх доходів, чудово, робимо все, щоб збільшити свій дохід. Навіть на сто, двісті, п'ятсот гривень, от рівно настільки, наскільки людина може. Якщо ж повпливати, наприклад, на свої доходи немає можливості, да, людина, наприклад, отримує фіксовану зарплатню, та й по всьому.
Угу.
Тоді є сенс подивитися, а що я можу з витратами зробити. Та? Які витрати я можу, наприклад, перенести на лютий? Які я можу взагалі відмінити? Які витрати я можу зменшити? Які можу ем, замінити чимось? Тому що часто навіть ось ця, знаєте, там, здавалося б, ем, ритуал купляти каву зранку.
Угу.
Да? Людина на це витрачає, уявімо, київські реалії, шістдесят гривень кожного дня, двадцять чотири робочих дні – це півтори тисячі гривень майже на місяць. І вісімнадцять тисяч гривень на рік. Одна чашка кави.
Отак от.
Розумієте? От вам математика.
Коли починаєш рахувати і розумієш, <laughs> а ти непогано заробляєш, якщо ти дозволяєш собі.
Ну от, от слухайте, от тут якраз, і от з огляду на те, от як Майя каже, коли починаєш рахувати, виникає наступне питання.
Так. Так.
Коли починаєш рахувати взагалі, на що ти витратив деякі гроші, от ви казали в попередніх наших розмовах, що а, найперше, що потрібно зробити, це фіксувати свої витрати.
Так.
І от коли ти їх починаєш фіксувати, тебе наздоганяє тривога ще більше, бо ти бачиш, на які безглузді речі часом ти витрачаєш, і тебе починає гризти провина, що ти неправильно розпоряджаєшся фінансовими. І мені здається, що після Нового року, от через якісь спонтанні витрати, це також дуже підсилено. Як е, ось цю економію зробити екологічною, правильною, а не деструктивною, коли ти будеш себе ганьбити за те, що ти е, зайві дві гривні витратив на щось?
Знову повертаємося до того, що важливо від, від'єднувати ось ці емоції від фактів. Да? І в даному випадку що можна зробити? Сказати так, окей, на свята я там витратила більше, ніж повинна була. І з цього приводу я відчуваю, і просто назвати вголос, що я відчуваю. Як тільки ми вголос називаємо емоції, які проживаємо, їхній вплив зменшується на п'ятдесят відсотків відразу, в моменті.
Мгм.
Тому що це емоція, яка стає проявлена, вона там з підсвідомого виходить в свідоме і, відповідно, менше починає тиснути на людину. І потім після цього важливо пам'ятати, що ми можемо впливати. Ми можемо якось своїми рішеннями, своїми вчинками змінювати це. До тих пір, поки людина не дивиться в ось цю правду, вона ж живе в ілюзії. Тобто, з одного боку, немає цього відчуття провини, що я витратила більше, ніж могла б, і повинна була б, так? Але з іншого боку, в людини немає можливості щось змінити, щось покращити. І тому важливо розуміти, що коли люди тільки починають вести облік, Ось це провалювання в оцю емоцію «Боже, який жах!» Це просто частина процесу. Це етап, який треба пройти. І люди, які на цьому етапі, замість того, щоб сказати «Ой, ні-ні-ні-ні, не буду в це навіть дивитися», а продовжують це робити, вони просто це проходять як етап, і потім починають робити дії, результати стають іншими, у людини з'являється оце відчуття «О, а в мене виходить». Та? І внутрішній стан теж змінюється. Тому це просто частина процесу. І відповідаючи на питання коротко, да, що з цим робити? Називати, прям вголос проговорювати до себе або ввімкнути диктофон і просто проговорити. Да? От виписали чотири е, статті, да, про які поговорили раніше, і такі, окей, я прям, я теж це часто роблю, в мене є навіть чатик, в якому я сама собі записую голосові.
Угу.
Да? Я вмикаю голосове, і я така, як ніби кращій подружці записую, і я така, ти знаєш, це халепа. Я в шоці, ем, там, я відчуваю розпач.
Як ми до-, довели себе до такого життя?
Так, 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 так.
Як ти так зі мною зробила?
Так, це оця історія про те, як я дивлюся на ту, хто витратила всі мої гроші, да, і в дзеркало.
<laughs> Всі мої кошти.
Е, так і тут. І ось це проговорювання вголос, воно суттєво допомагає від'єднати ці там факти від емоцій і потім рухатися далі.
Угу. Називати страх на своє ім'я.
Так.
Е, я навіть чула, що слова насправді багато що вбивають, типу вбивають
Угу.
Ну, але е, дивись, мені здається, що взагалі ще інша сторона, це ж не просто те, що ти хочеш подбати про свої фінанси, так, і навести лад в своєму житті.
значення.
Великий же страх і тривога е, тримається ще на тому, е, що ми відчуваємо певний дискомфорт і сором соціальний
Mm.
Так.
в контексті наших витрат. Тобто, наприклад, е, якщо у мене є традиція купувати каву кожен день за шістдесят-вісімдесят гривень, і я це роблю в компанії з Майєю, на мене буде тиснути те, що якщо я перестану це робити, вона думає, а чому ти перестав купувати?
Угу. Угу. Угу.
Тобто, і мені буде незручно, і за того, що я буду відчувати незручність, я буду далі продовжувати, бо я соціально залежна людина. Що робити із цим? Бо це впливає і на те, чи я в боргах, чи я можу зараз дозволити собі е, затягнути пояси і трішки зекономити, та чи мені все одно потрібно, щоб ніхто не помітив, що мені треба трошечки навести лад у фінансах.
Угу. Тут знову проговорювання. Тому що якщо ви прийдете і скажете Майї, Майя, ти знаєш, я цього місяця там хочу впровадити нову звичку і почати керувати своїми грошима. І я буду приходити, наприклад, зі своєю кавою в термочашці, ми так само будемо ходити з тобою до кав'ярні, я так само з тобою піду, але вже матиму свою каву. Скоріше за все, вона подивиться на вас, не там на ну, якогось дивакуватого колегу, да, який щось там собі в січні надумав, а як на людину, яка формує нову звичку, яка вміє говорити прямо, так?
Угу.
І тому можна навіть Маю залучити до цього як до челенджу. Поставити дві е, банки, да, і ці вісімдесят гривень складати, і навіть е, закластися, хто із дв- вас двох за місяць в цій банці назбирає більше грошей.
Угу.
<laughs> Перетворити це на гру і на пряму розмову.
Круто.
Завжди прямі слова, повністю сформульовані речення суттєво допомагають уникати оцього соціального дискомфорту.
Угу.
І навіть якщо в компанії є якась звичка витрачати якось гроші, то якщо хтось приходить і каже, я хочу кинути собі виклик, влаштувати собі челендж, щось змінити в своєму житті, і я буду вдячна або вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете. Як друзі.
Угу.
Розумієте, ставлення до того ж факту в компанії може суттєво змінитися.
Оце якраз формулювання мене дуже вразило. Ти не приходиш до мене з фразою «Майя, у мене немає коштів, там, е, мені треба щось з цим зробити».
Угу. Тобто ти підкреслюєш не фінансові проблеми і не бідність свою, а рішення.
А рішення, яке ти вже прийняв, це дуже класно.
Так.
Дуже дякуємо, що ви це підсвітили.
Угу.
Ну і наостанок, яку основну фінансову пораду ви б хотіли дати сьогодні нашим глядачам, аби не відчувати цей дискомфорт і соціальний, і просто внутрішній від неспокою в плані фінансів?
Угу. Моя рекомендація навряд чи глядачам сподобається. Пробачте, але я ризикну. А, найголовніше, що важливо починати робити, це дивитися в правду про свої гроші. А для цього потрібно починати рахувати. Це те, від чого люди втікають роками, а то й десятиліттями. Це та навичка, яку нам, на жаль, не передавали з покоління в покоління, але зараз, на щастя, це вже змінюється, бо вже навіть уроки фінансової грамотності запровадили з першого вересня минулого року. Тому крок за кроком нам, як нації, варто змінювати те, що ми можемо змінити у своєму житті. Ми часто не можемо повпливати на якісь глобальні процеси, але те, що стосується нас самих, варте зусиль. Варте того, щоб, можливо, пройти оцей якийсь такий перший дискомфорт від того, що, Боже, та здається, в моєму оточенні ніхто не рахує, а тут раптом я починаю рахувати. Або оце відчуття, що, окей, всі витрачають гроші і не ведуть їм лік, а я раптом скажу, що не хочу там щоранку витрачати на каву. Да? Але це просто частина процесу, і дуже важливо починати рахувати. Без цього, на жаль, ніяк. Інша справа, що навіть тут є, знаєте, такі ключики, якими користуюся і я. Я, наприклад, не веду облік кожного місяця. Мене це прям бісить страшенно. От я з тих людей, люди зазвичай діляться на дві категорії. Перші – о, так, облік, так, відчуття впливу, вони страшенно цьому
Ну, я
Я навпаки
радіють.
відмічаю навіть, я, я на метро їду, і я заношу вісім гривень, які витратив на метро.
думала, ви це любите.
Клас, клас.
Мама рідна.
А є такі люди, як я, у яких псується настрій від думки, що, Боже, це все своє життя доведеться фіксувати кожну витрачену гривню. О, ні. Да? І тому я веду облік раз через три місяці.
Це допомагає тримати принаймні якийсь темп, дивитися в правду, але не тисне настільки сильно, щоб це викликало там страшенний супротив. Тому в самій назві персональна фінансова грамотність, ключове слово персональна. Дуже важливо підібрати те, що працюватиме в конкретної людини. І користуватися цим, впроваджуючи навіть якийсь мінімальний мікрокрок, мікродію нову. І починати не з першого січня або не з понеділка, а рівно від сьогоднішнього дня. Не відкладати це на потім.
Дякуємо, Єлена, за те, що підсвітили цю тему. Вона дуже класна. Я взагалі люблю всі теми, які пов'язані з фінансовою грамотністю. А, так, і от тут хочеться, знаєте, зазначити для наших глядачів, що після наших розмов часто прилітає, що а от е, спробуйте сказати там людям з маленькою пенсією, з маленьким доходом про відкладання, про фінансову. Але насправді, от якщо згадати, наприклад, мою бабусю, там старших людей, в них через цю е, вимушену бідність фінансова грамотність і розвивалася просто як природний процес. Та? І я завжди дивувався, коли у бабусі там пенсія дві п'ятсот, і ти приїжджаєш, вона тобі дає двісті гривень, бо вона відкладала. І вже не будемо казати, на що ще відкладають е, літні люди.
Так.
Та? Але це також частина фінансової грамотності. Тому, я думаю, можливо, буде доречно нам колись і цю тему розкрити, маленьких фінансів. Та? Але, друзі, найголовніше просто самі принципи, самі звички, які ми е, тут обговорюємо і закликаємо вас формувати. Єлено, дякуємо, вам зичимо всього найкращого і до нових зустрічей.
Дякую дуже.